Як завжди, найкращі думки приходять перед сном. Ну, я не можу, щоб все не записувати. По-перше, ви побачите, що я також людина, як і ви, і є якісь труднощі, які також виникають, але як матеріалізувати просто за одну хвилину будь-які події. Я почала це робити давно, потім забула цей якби приклад, але він дуже дієвий. Дивіться, от якщо ви хочете, щоб щось у вас збулося, вам потрібно бачити себе не отак поряд з ситуацією, навпроти ситуації, а начебто зверху. І бути наглядачем, який бачить невидиме в вас, те, що ви робили постійно 24/7, як сліпа зона. Коли ви дивитеся зверху на себе, ви підсвічуєте самому собі, самій собі, ви підсвічуєте, куди зараз цим частинам рухатися, як думати і як проживати історію. От вам навожу приклад. Ще раз, я також людина. Я ходжу до спортлайфу в басейн, і в мене є повний якби абонемент. І в один чудовий прекрасний день я прийшла, я людина взагалі не конфліктна, але треба відстоювати свої кордони. І там купила абонемент жінка, яка зі всіма свариться, щоб ніхто до неї не підходив, біля неї не плавав, не стояв там, знаєте. І я зайшла, я дуже швидко плаваю, я зайшла в басейн і стала на дорожку, де 5 якихось там бабусь, і всі одна за одною гребуть, а на інших дорожках спортсмени. І, звісно, я не можу там, знаєте, зайняти доріжку, коли спортсмени на швидкий рух плавають. І якби я, як там сьома людина, почала просто плавати швидко. І вона почала мені робити, кричати якісь там зауваження, що зараз я тут зачеплю, вони всі перечепляться руками, ногами, почнуть тонути. Коротше, бред сивої кобили, знаєте. І там орала, і я така думаю, так, я споглядаю, я не вникаю, я споглядаю на цю ситуацію, як робить Оля, яка бачить себе іншою вже людиною, яку ця ситуація не чіпає. І все, вона вийшла, її просто навіть там вивели, забрали, заспокойтеся і не заходьте в басейн, поки ви будете так себе вести. І сьогодні вона прийшла на йогу і те саме почала конфліктувати з тренером. І я таке про себе споглядаю зверху, і в мене таке в моменті, її немає. І через хвилину вона встає, і просто ця жінка уходить після криків, ору. Це чудова техніка.